Так. Що розум людини може осягнути і в що він може повірити, те він здатний досягти. М-м, Наполеон Хілл. Хм. Ну такое. А ну далі. Прагніть не до успіху, а до цінностей, які він дає. О, ну це вже якось елітніше звучить. Сказав це Альберт Айнш... Айнш... Блін, Айнштайн? Альберт Айнштайн? Айнштайн? <laughs> Кля, задрала та реклама. Оп, стоп, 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 стоп. Любиш азіаток? Хм. Ага, ще пак. Так, тоді тобі до нас. Ану, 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 що ви мені запропонуєте? <laughs> Ну, ну давай, перейти. Окей. Давай моїх азіаток, клять. Клять, кроп твою мать. Ш, чекай, чекай, стоп. Чого ти, чого ти кричиш, клять?
당신의 올바바포 이주부바보간테 할배산초 휘 할배영성양 잘발연상
Як валає, ну окей. Та що ж таке? Китайцю, спинися, бляха. Та не таких азіаток я хотів. Фух, що за фігня, блін? Кля, що я тут таке намотивши на китайський якийсь? Ану, ну ща перекладу хутенько. Ти капіталістичне сміття. Шо, клять? Тепер кожної години тобі буде приходити сповіщення. Яка зараз година? Пішов накуй. Шо сам пішов накуй? Шо за куйнят? Шо прикол якийсь, що? Та покуй, короче.
Вечір добрий, мужчина, я вже.
석자고 이시리시 쟁짠 당신의 오아모보디
Клять, що за крики? Алло? Це що, якийсь китаєць кричить?
Та я хер його знає, короче.
이주부바보간테 할배산초 휘 할배영성양
На якомусь сайті з азіатками якась херня встановилась, валає як дурне.
Кля, валає так.
잘발연 신야라 부스카
А що він таке кричить?
Та я х...
이시리시 쟁짠 잔초린 자부수야 수리키 세투스 샤고가 얄림 마이시겐 바다들요 단진
Я що знаю, що китайську вчив чи що. Але зручно, бо, бо каже, що кожну годину буде повідомляти, бо...
Ой-ой, круто, маєш функцію з майбутнього.
버리수가라가 파탈라가 당신의 월바파포.
А то він ж так буде кричати?
Ну, та десь зараз має спинитися.
Фух, нарешті.
О, все. Короче, та є один маленький мінус. Під час цих криків екран вирубається і телефон на мене ніяк не реагує. Але то таке.
Тако, я вже підійшов, мені, будь ласка, номер ваших апартаментів елітних. Хутенько.
Один сім.
Типа сімнадцять чи що?
Саме так.
То не можна так і сказати? Один сім каже.
Т, та то так, щоб одночасно не тицяли, щоб людям легше доходило.
Кля, я вже й забув, що в тебе там в голові такий шпачина сидить, що дай Боже.
Чуєш, ти будеш набирати, чи ти вирішив мене подіставати туво?
Готово.
Ну я щось дзвінка не чую.
Хто там?
Ну та я хто ж, відкривай.
Хто такий?
Це хто там такий говорить?
Кля, Назар, ти ж відкривай.
Який Назар? Ти куди дзвониш?
Шо, блядь, знов твоя курва прийшла?
Та чо зразу курва? Може, помилились квартирою?
Чуєш ти, лярва?
Іра, та чо ж ти кричиш? Назара якогось питаю.
Закрий рот, собака. Лярво, я тебе сказала, якщо ще раз мого Івана вчепиш, я тя в патла вирву. Розвертайся, курво, бо я сі зараз пущу, то тя сраку по швам розідру.
<laughs> Тіп, ти до кого в хату рвешся? Ти щось, походу, не туди подзвонив.
Ой, вибачте, я походу переплутав.
А ти який номер набирав?
Клята, сімнадцята, як ти казав.
А ти разом набирав чи окремо?
Та по черзі, та як ти казав.
Mm. Ну то щось може заглючило. А ну давай набирай ще раз.
Хто там?
Та ж Влад, відкривай.
Який Влад?
Назаре кля.
Клята, ти з**бав, нема тут Назара.
Іване, та кроп твою мать, ну ти сі дограв. Ах ти кую, то ти думав, що того лярв будеш водити, чи що?
Та Іра, заспокойся, ну.
Ой, ну-ну-ну, я тебе покажу. Ай, будеш бідний в мене. На тобі, на тобі, щоби знав.
А, а, та ну, ти ж, ти ж, ти ж,
Мамо, та сі спокойте, то чого знов тата лупите?
О,
ти ж.
Ну, закрийся, ти гімно мале.
є.
А, а.
Та я тобі, я тобі що казала за ту курву? Ти худобу ти така! Мамо, та сі вспокійте.
Іра, та втишся, та що ж, а,
Ой,
Бать, що там твориться.
а.
ти в мене сі дограєш з тими шмарами. Ах ти, курвий сину! Та ти дивись, дивись, що я через тебе зробила.
Тіп, що там за двіж?
Синочку, синочку, ходи ну сюди, ходи, ходи, та мама не хотіла.
Я вообще не бо якісь страсті такі почалися, що й не вибивається.
Та то все тато винен. Мама.
Ага, точно, все тато.
Закрийся, закрийся, Іване, я тебе прошу. Ходи, ну, синочку, ходи, мама подує на ту бомбу.
Чуть дитині голову не знесла, десь струс мозку має.
Закрий песок, а то зараз в тебе буде струс мозку.
Слухай, ти гімно, не дзвони сюди, гнида ти така. Нема тут ніякого Назара, уй нахуй звідси.
Ого, як плотно навалює.
Ще раз позвониш, я тобі бало спущу нахуй.
Тіп, ти що, клять, знов не туди подзвонив, чи що?
Вибачте, вибачте ще раз. Клять, Назаре, що за херня?
Тіп, ти точно туди приїхав? Альо, Влад. Кажу, ти точно туди приїхав?
Та, та, тут я, чекай, бо той мужик щось так мене відхуйосив в кінці, що, певне, треба буде потім піти яйця викачувати, щось аж неприємно стало.
Ага. Хе-хе. Ага, ти знаєш, мені тої гавняної енергії теж так трохи хлюпнуло. <laughs>
Блядь, чекай, сіку, треба стрес зняти.
Ага, давай.
Санта-Клаус негатив?
Фредді Крюгер позитив.
Апельсинки на столі?
Все кому прийшли?
Фомі!
Все, відпустило?
Фух, бля, та відпустило.
Як годинник працює.
Ага, бля, це щось мужик той так вкурвив, думав, інсульт хапнув.
Та тіп, забий. Ти точно туди приїхав? Може, ти під'їзд перепутав?
Ну, та так, Черкаса шістнадцять.
Клять, тіп.
Що, що таке?
Та яке шістнадцять, чотирнадцять, Черкаса чотирнадцять.
Ну ти заїбав, я ж писав тобі, ти прочитав, не відписав. Я так поняв, що я на вірному путі.
Та давай не базар, йди на чотирнадцять, тут пару метрів пройти.
<laughs> Іди на чотирнадцять, як матюк звучить.
Ага, в натурі, йди на чотирнадцять.
Ще можна адаптувати під твій варіант, щоб людям легше доходило.
<laughs>
Іди на один чотири.
Та клять, йди вже, стоїть матюки придумує.
Та добре, йду, але чекай хвильку, ще наведу баланс свій.
Шо? Шо ти мутиш?
Хто там?
А можна Івана?
Ну ти худоба одне з другим.
Клять, тіп, ти єбанутий?
А, а, та ну, ти, ти що?
Тобі срака, Іван, бігме, кажу.
Куди ти з тим рушником зібралась?
Зараз, зараз я розберуся з том твоїм курвом і поговорим.
Іра, та заспокойся ти. Ну?
Писок стулив і чекаєш.
Ти що, ти що?
А ти, курво, стій на місці. Я зараз і спущу, дам ті Івана, дам ті стільки, що взять все клять не зможеш.
Клять, тіп, з'їбуй звідти.
Та йду, йду, все, давай, я підійду блимну.
Окей, давай. Клять, що за піздець тільки що був. Клять, здуріти можна. Ладно, читну ще пару цитаток. Ви, молодий чоловік, жінка, сім'я, робите ремонт у новій квартирі і навіть не підозрювали, що можуть виникнути такі проблеми.
Ми тільки зайшли в нову хату пощекатурити стіни. А, а там.
Думав, зроблю ремонт, заїду у власну хату. Угу, заїхав.
Ви все вірно зрозуміли. Ремонтні грецлі.
Почекайте, не, не чіпайте мене.
Ну це капець, просто слів немає. Жити неможливо.
Вони не дадуть вам спокійно зробити ремонт, який ви собі задумали. Завжди будуть вам заважати. І в самий непідходящий момент вони порушать усі ваші плани.
Во, дивіться, дивіться, ходіть, я покажу. Гредзель. Ну все, буду продавати цю хату.
Тут тільки один вихід, і тут треба хату зносити нафіг.
Там камера. Я маю для вас рішення, яке сто відсотків вам допоможе. Текст каже їшаку. Покличте того лисого, бо той вообще щось не стягує. Я маю для вас рішення, яке с... Він дуже високий. Я маю для вас рішення, яке сто відсотків вам допом...
Блять, куди пхаєш? Після того, як я текст скажу. Я маю для вас рішення, яке сто відсотків вам допоможе.
Я спочатку не повірив. Що може помішати ремонтним гредзлям? Та не смішіть мене.
Ну, хлопці, я поки в ділі не побачу, я вам не повірю.
Представляю вам шквегзлі! Ідеальне рішення проблеми ремонтних грецлів. Грецлі під ліжком вже нема. Грецлі в умивальнику забули. Грецлі шумлять уночі не у вашій квартирі.
Я дуже радий, що я купив шквегзлі. Я на весь ремонт взагалі забув про грецлі. Жінка полюбила, син почав поважати.
Ну, хлопці, ну молодці, ну, ну сила, во, во! А во, дивіться, якраз скрекзель побіг.
Тож не гайте свого часу і замовляйте шквегзлі за суперціною. І отримуйте два додаткові інструменти: скрегзлі проти шквенів у ваших холодильниках і шмеглі проти вазглів у шухлядах. Переходьте по посиланню у описанні цього чудового фільму і забудьте про грецлів у своєму чудовому домі. Проти грецлів тільки шквегзлі! І так, ви все правильно зрозуміли. Як та, блядь, що ти тут лазиш? І так, ви все правильно зрозуміли. Якщо у вашій квартирі є гроли, то за допомогою шквегзлів, скрегзлів і шменлів ви можете скласти шоршки і навіки забути про проблеми гролів у вашій квартирі. <laughs> Що за піздець тільки що був? Клять, здуріти можна. Ладно, читну ще пару цитаток. Своїм успіхом я зобов'язана тому, що ніколи не виправдовувалась і не приймала виправдань від інших. Флоренс Найтінгейл. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, молодець Флоренс. Посуда не помита, їй покуй. Лахи не випрані, їй покуй. Їй покуй, їй покуй. За свою кар'єру я пропустив майже дев'ять тисяч кидків. Програв триста ігор. двадцять шість разів мені довіряли здійснити переможний фінальний кидок, і я промахувався. Я помилявся знову і знову і знову. І саме тому я досягнув успіху. Майкл Джордан. Якщо тако без останнього речення прочитати, то якась пересуїцидна записка виходить.
Найскладніше почати діяти все. Іван на дроті, що там, ти де?
Іване, кля, нагадай номер квартири, а то я щось в тому кіпші запутався.
Сімнадцять.
Ок, набираю.
Давай. Час, втрачений з задоволенням, не вважається втраченим. Джон Леннон. Це вже якось елітніше звучить. Так, чо він так довго не набирає? А.
Тіп, я натискаю тут твоє один сім вже раз п'ятий, чого ти не відкриваєш?
Та блін, я не чув нічого. Ану, давай набирай ще раз.
Набираю. Набрав.
Я нічого не чую. Чай, чо тільки раз пікнуло? Ти що, одночасно набрав?
Ну то ж ти казав одночасно набирати, чи там якусь методику придумав, щоб люди не путались.
Я казав окремо один сім.
Блін, я щось пам'ятаю, що разом, ти ще на тому так акцентував увагу.
Та окремо, окремо один сім. Ти ще тоді казав про мою адаптацію, пішов на один чотири. Матюки придумував.
А, блін, точно, все, не валай, набираю. Один, сім.
Тіп, ти точно набираєш?
Чувак, я натиснув сімнадцять, як ти і казав, що не чув, як пікало?
Взагалі-то в мене би мав дзвінок бути. Ти точно набираєш окремо?
Ти думаєш, я не знаю, як натиснути один сім окремо?
Клі, судячи з того, що ти ще не в мене в квартирі, то точно не знаєш.
Назаре, бля, в тебе якийсь домофон покалічений. Давай виходь, відкривай, або хоч ключі кинь через вікно.
В мене вікна виходять на іншу сторону будинку.
Ой, кля.
І ключі я тобі теж кидати не буду, бо ти зараз своїми розчепігами не зловиш, ще ключі зламаються. Давай так от, по черзі набираєш один, а потім сім.
Назаре, кля!
Та набери ще раз, йопти.
Ну кроп твою мать!
Та давай не матюкайся, а набери ще раз.
Все, набрав.
Хм, немає нічого. Що за фігня? Тіп, давай я швиденько майстра наберу.
Та кля, який майстер?
Та то швидко.
Тіп, кля, спустись, відкрий мені двері, задрав. Скільки ж тут буду стояти?
Давай тако. Ану давай набирай ще раз. І якщо не відкриє, то я спущусь.
Ой, клять.
Ну що ти набрав?
Клять, Ісусе Христе, певно, він мене не впустить, бо на енергетичному рівні відчуває, що якщо я зайду, то тобі їб***ник розмажу по тому твому новому столі елітному. Набрав, клять, набрав. Ти мене впустиш, я тут буду ще піввечора стояти.
Та добре, добре, давай обходь будинок, я тобі зараз скину запасну пімпу.
Та ж спустись, відкрий, ти ж на третьому поверсі живеш.
Ой, та в мене тут молоко на газі кип'ятиться, зараз втече. Давай обходь будинок.
Яке молоко? Ти знов ті свої пироги молочні гаратаєш.
Слухай, давай обходь будинок і не базарь. Як воно відкривається? Чекай, та то не то.
Та кроп твою мать, клять, з тими вікнами нахуй! Клять! Алло, клять!
Все я обійшов.
Та чекай.
Чекаю, давай рухнись там, ну.
О.
Що ти мутиш?
Та... Давай, що, де ти там?
Ну от під вікном стою.
А, то ти та чіка в червоному, а?
Ага, це я, кидай ключі, але кидай так, щоб отим гострим в голову попало, що й очі швиряй.
Хе-хе-хе. Та куди ти пішов? Вон в грядках. Знайшов? Давай вже піднімайся. О. Певно, він сьогодні в ту хату не попаде. М? Хм. Хм. Угу. Угу. М. М. Це стіл.
Чувак, не відкриває.
Ай, тіп, чесно, ти вже задрав.
Та то ти задрав, стою як дурне біля входу, зайти не можу, вже люди зглядаються на мої крики. Добрий вечір, ви часом не в цьому під'їзді живете?
О, починається.
Ні? А, ну добре.
Братіш, що ти там базариш? Бери та й заходь.
Тож прикладаю ту твою пімпу, воно щось пікає і не відкриває двері.
Але ти тяжкий, чесне слово. Ну попробуй, порухай там щось.
Ну що, бля, порухати, будинок?
Та може ти в датчик не попадаєш.
Назаре, клять, кроп твою мать, йди на один чотири, поняв? Не працює воно, заїбав, клять.
А, клять, згадав.
Згадав, що ти пень?
Я тобі стару пімпу дав. Чекай, зараз нову знайду, бо я робив її для Соломії. Зараз, зараз, чекай, десь вона десь тут була.
Ну, клять, ну ти сука.
Мужчина, та чого ви матюкаєтесь і кричите? Та тут діти.
Вибачте, я просто не можу до колеги попасти, щось домофон не працює.
Та то треба того матюкатись на весь двір.
Я все перепрошую, більше не буду.
Давай, давай, Андрійчику, крути педальку. Добре, мамо. Отак, молодець.
Сука, ти клять, бана, я попаду в ту твою клятську хату нині чи ні?
Файний, файний хлоп.
Все, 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 чекай, не матюкайся, я вже знайшов нову пімпу. Обходь будинок, я зараз тобі скину.
Яку нахер пімпу, ти знущаєшся чи що? Ну йоб твою кроп, мать, я вже тут годину з тими твоїми Іванами домофонами рішаю, чи що?
Та чого? Що ти взяв?
Ти ж сам казав, що той твій китаєць кричати буде кожної години.
Та, та там щось таке писало, та я не знаю, та, та короче.
당신의 올바파포.
А ну почекай, я зараз гляну.
Е, мужчина, мужчина.
А.
А ви, а ви не бачили ту дівчину? На лярву похожу.
О, що там, що там?
М-м.
Точно не бачили?
А, мовчи, клять, бо по голосу пізнає.
А ви давно тут стоїте?
М-м.
Чого сі регочеш?
Що, навів баланс в світі?
Я сі за правду питаю. Та ти бачив чи ні?
М-м.
Та підкажи добрій пані, ти бидло.
Наркоман, клять.
Короче, давай заходь вже.
Клять, сука, то реально двадцять перша нуль нуль. Я вже годину не можу до тебе попасти, цей піздець просто. Тако, клять, спускайся, спускайся, я тебе Христом Богом молю, а то ти мене доведеш, собака, ти сутула.
Та... Та добре, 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 все. Йду вже, йду вже, чекай мене там.